Упродовж 5 місяців працівники однієї з лікарень Дніпропетровщини, за словами лікаря-терапевта Віталія Матяха, не отримують зарплату в повному обсязі. Ця лікарня обслуговує більше ніж 60 тисяч населення Кривого Рогу та найближчих сіл. Любов Москаленко, молодша медична сестра терапевтичного відділення, пропрацювала в цій лікарні 6 років. Зараз, говорить, почали скорочувати штат та платити меншу зарплату.
Молодшої медичної 3 400, медсестрі 5 з чим-то, лікарю 7. Як кожному з нас жити за такі кошти?
Терапевт Владислав Матях каже, підрахував, що за останні 5 місяців мав отримати майже 100 тисяч гривень, однак виплатили йому близько 10.
Ми не знаємо, як вони виплачують ці кошти. Нам якби не доводять, от за що це, за який місяць. Вийшов наказ від 30.06 про те, що нашу заробітну платню будуть перераховувати.
Головна бухгалтерка лікарні Тетяна Волошина каже, за ці 5 місяців працівники отримали кошти лише за першу частину лютого та за другу половину травня. Загалом не виплатили зарплату за 3 місяці, а це понад 22 мільйонів гривень. Бухгалтерка говорить, все через те, що НСЗУ зменшило фінансування на 2023 рік.
Фінансування від Національної служби здоров'я змінилося з попереднім роком на 46 мільйонів. Згідно постанови 28, яка говорить о тому, що 20 і 13 медикам можуть платити, якщо при наявності фонду, якщо видатки на заробітну плату не перевищують 85%. От аудиторською перевіркою встановлено здійснити перерахунок незаконно нарахованих коштів.
Так, за словами головної бухгалтерки Тетяни Волошиної, перерахувавши зарплати працівникам лікарні, борг складатиме близько 13 мільйонів.
Перерахунок буде, і фактично у нас не буде боргу тепер. Ми відпрацювали, але за що ми відпрацювали, ми їх не отримаємо. Ми працюємо, ми приймаємо людей, ми надаємо необхідну допомогу, і ми маємо право на оплату праці своєчасну.
Світлана Шкута – медична сестра відділення новонароджених дітей. Жінка має двох дітей та непрацюючого чоловіка з інвалідністю. Жінка говорить, окрім неї скорочують ще трьох медсестер з її відділення. Шестеро, які залишаються у штаті, на її думку, не зможуть охопити весь об'єм роботи.
Наша адміністрація не розуміє нашої роботи. Тут треба помити попу, тут треба збігати в родзал, а тут народилась, ну, тяжка, допустим, дитина, за якою потрібен нагляд. У нас навіть немає санітарки.
Виконуючий обов'язки головного директора лікарні Володимир Онищук говорить, про проблему затримки зарплати знає та каже, нині намагаються її вирішити.
Перспектива вирішення цієї проблеми тільки така: це скорочення штатів, це знижка заробітної плати. Штат був 408 чоловік.
І на даний час скорочення планується у розмірі десь 67 штатних одиниць.
Однак адвокат Олександр Макаренко говорить, затримки виплати заробітної плати працівникам лікарні можна було уникнути.
В Кривому Розі є усталена практика, коли у випадку наявності заборгованості по заробітній платі в комунальному підприємстві з міського бюджету через сесійну залу шляхом перерозподілу міського бюджету видаються кошти або надаються кошти на виплату заробітної плати. Тобто лікарня, якщо сказати просто, може отримувати кошти від НСЗУ, може заробляти самостійно, не знаю, умовно здавати в оренду якісь приміщення, території, ще щось робити, або може отримувати кошти в лапках як допомогу від органів місцевого самоврядування, а можливо і інших органів.
Олександр Макаренко також каже, що працівники лікарні мають право звернутись до суду з позовом щодо перерахування боргу.
Я раджу, по-перше, фіксувати все, що відбувається. Раджу звертати увагу на те, що вони будуть підписувати в майбутньому. І якщо потрібно, я б радив звертатись за правовою допомогою.
Керівник лікарні говорить, з липня працівникам виплачуватимуть зарплату та розраховуватимуться з заборгованістю. Однак перераховуватимуть за новими, меншими окладами. Суспільне також звернулось до управління охорони здоров'я виконкому Криворізької міськради, аби з'ясувати, за рахунок яких коштів і коли працівникам лікарні виплатять борг. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.